Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд тестера G M триста двадцять вісім з українською прошивкою у версії один тринадцять К. Це нова версія, яка має стабільну роботу, показує більше компонентів, має велику кількість режимів для вимірювань. Також відбулася оптимізація інформації про компоненти та інші покращення. Даний тестер використовується для перевірки польових та біполярних транзисторів, діодів, світлодіодів, тиристорів, симісторів, стабілітронів, опору, міряє також конденсатори до ста тисяч мікрофарад, показує ємність їх, E S R та відсоток втрат в лос, міряє індуктивність, а також працює як частотомір та генератор частот. Як ви могли бачити, тестер йде в ось такому пластиковому кейсі. В комплекті йде ковпачок для енкодера, ми його ось так заставляємо, а також конденсатори, якими можна здійснити калібрування пристрою. Але давайте про все по порядку. Спочатку розглянемо наш тестер. Як бачимо, тут у нас знаходиться досить великий L C D дисплей. Тут нижче якраз енкодер, через який ми будемо керувати нашим тестером. Тут знаходиться колодка з пронумерованими контактами. Бачимо, перші три контакти – це перший контакт, наступний – це другий, а три останні – це третій. Колодка працює досить добре. Потім тут у нас знаходиться площадки під S M D компоненти, а внизу ми можемо побачити шість контактів. Перші два контакти зліва – це контакти виходу для генератора частот, два контакти посередині для вимірювання вольтажу, а два останні використовуються для частотоміру. Живлення тестера відбувається через ось цей Type-C роз'єм, або ж у вас є можливість підпаяти живлення напругою від дев'яти до дванадцяти вольт. Працює тестер на мікропроцесорі ATmega триста двадцять вісім. Також тут у нас розміщений, як бачимо, кварц на вісім мегагерц. Тим часом я дістав зарядний пристрій від телефону з Type-C роз'ємом, підключив до нашого тестера, а також підготував декілька компонентів. Почнемо з того, що для звичайного тестування потрібно просто натиснути кнопку на нашому тестері. Бачимо тестування, а потім відповідний надпис «Пошкоджена або відсутня деталь». Оскільки ми ніяку деталь не ставили, тому і напис відповідний. Також у нас є розширений режим тестування, але його я вам покажу трохи пізніше. Щодо компонентів, які я підготував, то у нас три конденсатори різної ємності, два транзистори, резистор, два діоди, світлодіод, а також катушка.
Почнемо наше тестування з конденсаторів, але одразу нагадаю, що перед тестуванням їх рекомендується все ж таки розряджати. Перший наш конденсатор два і два мікрофаради на сто вольт. Ставимо його, затискаємо колодку і натискаємо тестування. Бачимо характеристика дві тисячі двісті шістдесят п'ять нанофарад, тобто два і два мікрофаради. Бачимо значення Е С Р, а також відсоток втрат в ЛОС. Переходимо до наступного конденсатора. чотириста сімдесят мікрофарад на тридцять п'ять вольт. Заставляємо його, затискаємо. Бачимо також його ємність чотириста двадцять вісім мікрофарад, бачимо Е С Р та ВЛОС нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Крайній конденсатор чотири тисячі сімсот мікрофарад на п'ятдесят вольт. Заставляємо його і тестуємо. Як бачимо, у нас ємність чотири тисячі триста сорок п'ять мікрофарад, бачимо Е С Р і також бачимо відсоток втрат в ЛОС. Переходимо до транзисторів. Візьму спочатку І Р Ф П двісті шістдесят чотири. Закладаємо його. Можна у верхню, можна в нижню частину колодки, це без різниці. Закладаємо і натискаємо кнопку тестування. Що ж ми бачимо тут? Ми бачимо розпіновку і бачимо основні характеристики. В Т – це у нас напруга увімкнення, потім Сі Джі – один із найважливіших параметрів, це ємність затвору. Потім бачимо значення Р Д С, це прямий опір відкритого каналу. Потім бачимо Ю Ф, він означає падіння на внутрішньому діоді переходу. Якраз у нас п'ятсот п'ятдесят два мілівольти. Все досить інформативно і досить зрозуміло. Візьмемо наступний транзистор. Заставляємо його. Бачимо також В Т, Сі Джі, Р Д С, Ю Ф. Все досить інформативно, все досить зрозуміло. Далі беремо наш резистор, заставляємо.
Бачимо опір резистора сто двадцять Ом. Далі беремо наш діод ем бе ер еф двісті сто. Заставляємо, натискаємо кнопку і чекаємо результат. Як бачимо, інформація вивелась, все досить зрозуміло, все досить детально. Наступний діод, десь я його знайшов. Ось такий. Заставляємо і тестуємо. Бачимо інформацію і по ньому. Далі у нас йде світлодіод. Заставляємо його. Бачимо всю його характеристику. Заставили катушку, натискаємо тестування. Ми провели тестування компонентів в базовому режимі, а зараз я вам покажу, як від-, увійти у режим розширених налаштувань. Для цього ми затискаємо кнопку десь на три-чотири секунди і бачимо наше меню. Навігація в ньому, бачимо, тут стрілочка є. Ми крутимо за годинниковою стрілкою, вибір опускається. Крутимо проти годинникової стрілки, дана стрілка піднімається вгору. Як можемо побачити, перший режим транзистор-тестер – це якраз той базовий режим, в якому ми перевіряли наші компоненти. Крутимо енкодер, наступний пункт меню – частотомір. Підключати його потрібно до двох крайніх контактів з правої сторони. Я вам покажу, як він працює, але трохи пізніше, оскільки у мене немає генератора частот. Тож, ідемо далі. Наступний пункт меню F-генератор. Гортаємо вниз і вибираємо даний режим, який може видавати до двох мегагерц. Бачимо значення один герц. Щоб збільшити вибране значення, крутимо енкодером за годинниковою стрілкою, а щоб зменшити, крутимо проти. Для того, щоб збільшити значення частоти, затискаємо кнопку на декілька секунд і бачимо, у нас появився нуль перед попереднім значенням. Давайте змінимо його на одиницю.
Але це тільки тринадцять герц, тому затиснемо кнопку один раз, ще раз і ще раз. Покрутимо. І як можемо бачити, наша вже частота складає десять кілогерц. Тим часом на перші два контакти, які є виходом генератора, я підключив осцилограф. Відповідне маркування також є на платі, бачимо P W M і відповідний знак. Вмикаю осцилограф. Бачимо частота десять кілогерц та частота десять кілогерц. Починаю збільшувати частоту і паралельно дивитися значення на осцилографі. двадцять кілогерц, тридцять, бачимо значення, сорок, п'ятдесят. Збільшую значення, вже сто п'ятдесят кілогерц, двісті п'ятдесят. Зазначу, даний осцилограф може міряти частоту тільки до двохсот п'ятдесяти кілогерц. Ми йдемо далі, щоб просто вам показати. Бачимо, значення стрибають, тому давайте я вимкну осцилограф. Йдемо вище та вище. Бачимо максимальне значення більше двох мегагерців. Для того, щоб вийти з даного режиму, затискаємо кнопку і тримаємо там близько чотирьох секунд. Тим часом я дістав другий тестер і підключив до його контактів частотоміра контакти від генератора від першого тестера. Таким чином, я зараз продемонструю, як працює функція частотоміру. І тому один тестер буде генерувати, а другий буде вимірювати. Задамо частоту. Бачимо, вже є десять кілогерц. Бачимо значення і на одному, і на другому тестері. Функція досить корисна і часом буває прямо потрібна. Все працює.
Все працює. Для демонстрації наступного режиму десять біт P W M я також використаю осцилограф. Вибираємо даний режим. І відразу скажу, що він дає можливість виводити імпульси прямокутної форми з регульованою скважністю. Імпульси виходять з крайніх двох лівих контактів. Бачимо на екрані відсоток. І звіримо зараз цей відсоток на нашому осцилографі. Бачимо значення ідентичні. Для того, щоб плавно збільшити значення коефіцієнта, крутимо енкодер за рухом годинникової стрілки або проти. Бачите? У нас п'ятдесят п'ять відсотків, тут має бути сорок п'ять відсотків. Так і є. Для того, щоб збільшувати значення десятками, затискаємо кнопку на декілька секунд. І бачимо, у нас сімдесят п'ять, тут має бути двадцять п'ять. Так і є. вісімдесят п'ять. Бачимо п'ятнадцять. Все чудово. дев'яносто п'ять. Тут чотири і шість, шість і два. Ну, функція досить корисна, тому рекомендую. Переходимо до наступного режиму. Він нам дає можливість безперервно вимірювати ємність конденсаторів та їх E S R через контакти один три, як написано в назві даного режиму. Давайте відкриваємо його. Беремо один конденсатор, закладаємо. Бачимо його ємність, бачимо його E S R. Звіряємо. Беремо наступний і дивимось на його значення. Наступний режим дає можливість безперервно вимірювати опір, а також катушки. Відкриваємо ось цей режим. Якраз бачимо вимірювання також на контактах один і три. Я знайшов резистор на декілька Ом. Зараз закладу його і виміряємо його опір. Автоматично бачимо сім Ом. Тож, рухаємось далі. Наступний режим, ось цей, це можливість безперервного вимірювання конденсаторів. Давайте відкрию його. Заставляю конденсатор. І бачимо значення ємності, E S R та ВЛОС. Все це буде відбуватися відповідно в циклі. Візьму інший конденсатор.
Перший та третій контакти не забувати, як вказано і в назві. І бачимо тридцять три мікрофаради, І С Р та значення ВЛОС відповідно. Тож, ідемо далі. Наступний параметр уже це можливість корекції значень конденсаторів. Але ми йдемо далі. Наступна функція вольтметр. Підключивши до двох середніх контактів щупи з блока живлення, якраз у мене на блоці одинадцять і сім, а на вольтметрі одинадцять і вісім вольта. Досить точно, а інколи і потрібно. Досить швидко ми підійшли до останнього режиму, який дає можливість якраз провести самотест. Давайте відкриємо його. Бачимо перше повідомлення «Закоротіть». Використаю ось таку перемичку, якою закорочу всі три контакти. Даний процес буде трохи з перемоткою, щоб ви довго не спостерігали за процесом калібрування. Дане повідомлення свідчить про те, що потрібно забрати нашу перемичку. Забираємо її. Дане повідомлення свідчить про те, що треба взяти жовтий конденсатор. У нього ємність більше, ніж на двісті нанофарад. Так, двісті двадцять три. Дістаємо жовтий конденсатор і ставимо ось цей синій. Режим самотесту успішно закінчено. Наступний параметр «Показати дані» виводить системну інформацію про тестер, а крайній – це вже вимкнути. Підсумовуючи на кінець огляду, варто сказати, що даний тестер радіодеталей має багато опцій і можливостей для роботи. Пристрій якісний і перевірений роками, тому і користується популярністю серед майстрів та любителів своєї справи. Тому я дякую вам за увагу, доброго вам дня та до зустрічі!